Може, з залученням Майдану і мистецької сотні, якусь загальну таку, де ми можемо цією групою, ну така бойова група люстраційна, яка може пропонувати приходити в міністерство або відомство, яке там, де назначений новий керівник, да? І якщо він нічого не робить, просто сидить і не міняє е, цих керівників, які сидять десять років або останні оцих чотири роки при уряду Януковича, значить йому ставити питання, або він починає реформувати цю галузь або міністерство, міняти цих людей. Якщо він е, боїться чогось, то ми можемо йому допомогти в тому плані. Понимаєте? От е, я не знаю, тому що, тому що, секундочку, тому що е, ви подивіться, пройшло скільки часу, а що де змінилось?
Як що значить допомогти?
Ну, міністри за рахунок Майдану сіли в ці кресла і сидять собі нормально. Себе прекрасно почувають. Так же, як наш міністр заявив, що йому вже подобається, виявляється, ця посада, але він нічого не робить в цьому плані, щоб якось змінити або реформувати цю культуру, розумієте? Ноль. Повний нуль. Он люстрацію провів, а де він ту люстрацію? Хай хоч розкаже, прийде нам, де він цю люстрацію проводить.
Що ви имеете в виду под словом люстрация?
Я маю на увазі, надо, ну, ну не люстрацію, ну зміни, щоб проводилися. То, да, тому нам треба,
Конкретніше. Сказав про люстраційний комітет, він сказав.
Які зміни? Для того, для того, щоб відбулися зміни, треба написати закон, як мінімум один для змін.
да. На Майдан напишіть під закон. Що, щоб Майдани не проводились. По закону будемо Майдани проводити. Давайте писати. Тоді в країні ми будемо міняти і не поміняємо нічого, якщо ми цими законами будемо.
Майдан теж закон.
Треба тими законами, які є, керуватися. І керуватися законом Майдану. Приходиш і вимагаєш, будь ласка, е, Януков, Янукович, якщо повернеться, він не буде ніяких законів писати.
Так що вимагаєте? Що? Що ви конкретно, що ви конкретно
В нього не буде
Да.
вимагаєте?
Давайте по черзі.
підзахисту.
Давайте по черзі.
Ні, ну
Да.
Мені, чесно кажучи, не зовсім зрозуміло взагалі оцей люстраційний комітет.
що, що?
Ми обговорювали це два місяці тому, коли приходив до нас цей Микола Суспільної справи, і ми вже обговорювали це. І він, і що він говорив?
І що, що з цього змінилося?
Так от цікаво, ми йому дали повноваження, проголосували, маємо якесь голосування, що ми йому даємо якісь повноваження виступати як частина е, асамблеї, що він може там е, якісь проводити якісь акції від імені асамблеї, е, як антикризовий менеджер. Він же ж тут нам розповідав про те, що в нього є можливості е, щось робити в цьому плані. Що він зробив за ці два місяці? Розкажіть мені, будь ласка, де він?
Він, він не може сам без асамблеї це робити, якщо немає, якщо асамблея,
Так як нема? Так а він не при...
Почекай, почекай,
Я...
секундочку, якщо асамблея тут збирається не, незрозуміло коли і як, по одному або взагалі не приходить.
почекай,
Е,
Тож ти як, ви десь були? Приходьте сюди, будемо працювати, щось робити.
почекай, скільки раз я говорила, дзвоніть, кажіть, викладайте на, на сторінці. Ось сьогодні Лариса е, виставила, е, наприклад, написала, що я буду от, от такий-то, така, такий порядок, як було раніше. Виставили, сьогодні буде е, засідання о дев'ятнадцятій, о вісімнадцятій годині так, таке питання, о дев'ятнадцятій годині таке питання. Коли останній раз це було? Про що мова? Сережа, якщо ти тут днюєш і ночуєш, це не означає, що ми тут
Ні, я не днюю, не ночую. Я, я
Так, все, не переходимо на
должны всі
після своєї роботи сюди все одно заходжу.
особистості. Ми, друзі, не, не переходимо на особистості.
Наші.
Давайте ми після асамблеї вияснимо.
А не так, як ви працюєте. Ви хочете, щоб асамблея була і нічого не робити.
Ви виясните.
Буде асамблея, це буде, знаєш, дойде до того, що нам скажуть, ти туди в кафе і сидіть там обговорюйте що завгодно.
Так, Сергій, чекай, чекай, по черзі. Сережа, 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 по черзі. Давайте, давайте, ми почули твою думку. Да? Ти вважаєш, що треба створити люстраційний комітет, але ти не можеш зараз сформулювати, який саме, які критерії хто до нього має входити. Була інша думка, що була людина, Микола, який сказав, що він буде робити, дійсно було б класно його побачити і почути.
говорив про те, що він це буде робити.
Микола вчора був.
Перше, перше, да, чому у нього не виходить, чому, яка потрібна допомога. По-друге, а, як ми можемо цю ситуацію змінити. Можливо, є сенс тоді його запросити і це питання перенести на обговорення разом з ним. Це було б коректно.
Ми, наприклад, я, наприклад, не знаю, я дивлюсь весь час е, сторінку асамблеї, це єдиний наш зв'язок між особистий, між нами. Коли щось, якась інформація, перша інформація, яка викладається на сторінці, е, одразу по мірі своїх можливостей всі реагують і всі приходять.
Все, зрозуміло, да.
Ви нічого не викладали, вчора ніхто не знав про те, що у вас...
Зрозуміло, да. Не, не було об'явлено про цю тему, і, можливо, дійсно Микола прийшов.
Да. І ніхто не знав, що він буде, і ніхто не знав, що у вас збирається група. Ви між собою устроїли, і тепер ти говориш, що ми не
Так.
Я не говорю, я, я пропоную, я
зібрались. Та ми не зібрались, тому що я не знала про це.
Так, друзі, друзі, почули ваші конструктивні...
пропоную перевести який, на наші зустрічі в якийсь більш радикальний формат.
Почекай, це питання, добре, це питання номер, номер шість.
Я з тобою згодна.
Микола, це називається точка,
Я можу...
Да.
Сергій, це називається точка зрения на точку зрения. На що ти це робиш?
Да. Да. Все ми почули.
У тебе навіть мій телефон є.
Добре, все, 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 все.
Телефонуй мені, я
Ребята, ребята.
Клас, клас, клас.
прийду.
Все, до, все, домовились.
Тебе.
І так, є конструктивна пропозиція. Питання люстраційного комітету а, зробити окрему зустріч, запросити Миколу, я не пам'ятаю його прізвище, який дійсно викликався, і почути його думку про ситуацію справ.
Але там була, там була, там була мова про корупцію, а не про люстрацію. В смысле, про антикорупційну дію, а не про люстрацію взагалі.
Я взагалі не, не, комітет, не комітет, я вам кажу, а я не знаю, хто написав там
Ну, він хоче щось взагалі. Ну, добре, хай буде взагалі. А ти написав комітет, ми написали комітет.
Могу, на, могу переписати, що ілюстраційний що.
комітет. Комітет, комітет голова.
Ну, сейчас
Добре, окей, давай так і зробимо. Давайте, давайте ми будемо предметно.
Добре, добре.
Які ще є пропозиції, думки з приводу цього питання?
Немає, тоді голосуємо. Хто проти того, щоб зробити окреме, окреме засідання асамблеї по темі, яку озвучує Сергій, озвучує з Миколою, щоб я правильно сформулювалася.
Створити, я не знаю, групу якусь дієву, яка б дійсно тиснула на Міністерство культури або на заклади.
Причина.
Що?
Ну, я хочу обговорити, окей, як створити дієву групу антикорупційну, яка б, яка б взяла, яка б гарантувала зміни в міністерстві.
Да. Щоб, щоб зміни проходили. По...
Це до обговорення. Він не стверджує, ну, до обговорення, хочу обговорити, задати це питання. А, є така пропозиція зробити окреме засідання асамблеї на цю тему. Хто проти? Ніхто не проти. Тому, будь ласка, запрошую Миколу, напиши на Фейсбуці, хоча б зранку, дійсно, людям, що е, сьогодні пропоную, да, пропоную асамблеї обговорити таку тему, буде той, той, той-то, а, і ми це зробимо.
Так, хоча б три, три години.
Але так, щоб було про що, про що говорити, а не просто надо більш дієво.
Ну так, треба виписати тему.
Ні, ну от скажіть мені, скажіть, а ви що то пропонуєте, як міняти це все?
Як? Що? Я законы пишу, а я, а я, а я занимаюсь с утра до ночи не своей работой, а
Ми вже тут чотири місяці сидимо, ні чорта не робимо.
Так, без личности, не переходи на личности.
написанием концепции культурной политики этой страны.
Не переходи на личность, не переходи на личности.
Вот чем я занимаюсь.
Ну, хорошо.
Что хорошо?
Так, будь ласка, Лариса.
А потом мне рассказывают про дієвість, а, а вы тоже тут рассказываете.
Лариса, Лариса. Так, так, да, у кожного своя думка, і кожен має право висловити свою думку, без емоцій. Всіх один одного почули. А, чекаємо а, людину, чекаємо тему і будемо обговорювати. І будуть обговорювати всі, да? Хто хоче, а не тільки той, хто голосно говорить. Ми маємо почути кожного, як казав наш попередній попередній президент. Питання номер п'ять. Службова записка до президента з виключенням
А, четыре, четыре.
Чотири антикризовий.
Перепрошую, воно блікує, я прискакую.
Прес-конференція антикризовий.
Прес-конференція в антикризовому центрі. Запропонувала Марина, будь ласка, Лариса.
Да, я вже давно.